Добрий день, шановне панство! Тема сьогоднішнього відео — анотація Repeatable. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, Repeatable – це анотація, яка використовується для вказівки на те, що тип анотації, чию декларацію вона анотує, може повторюватися. Фактично, це анотація для анотації. Тобто ми створюємо якусь анотацію Repeatable для того, щоб можна було використовувати анотації, яка в себе вона має в параметрах як масив, використовувати їх декілька разів над якимось полем, над якимось методом або над класом. Фактично, ця анотація дає можливість використовувати якісь анотації декілька разів. Можливо, не одразу все зрозуміло, але в процесі все стане на свої місця. Отже, давайте тепер перейдемо до класу Person. Я використовую анотації Entity, NamedQueries, NamedQuery, там ID з попередньої теми. У мене був велика тема Hibernate. Ось, тому я використовую на базі цих. І, до речі, в Hibernate теж є Repeatable анотації. І ось вона, Named Queries. Зазвичай вона називається в множині анотації, яку вона може використовувати в собі. Добре, давайте так, подивимося. Named Query спочатку. Це звичайна анотація, вона поставиться на тип. І, як ви бачите, в неї є анотація Repeatable над нею. І де вказується, яка анотація є Repeatable. Ідемо Named Queries. І тут Named Queries ми бачимо, що в нас є масив Named Query. Тобто, фактично, вони посилаються один на одних. Named Query каже, що її може використовуватись Named Query як Repeatable, а в Named Query у нас є масив цих Named Query. За допомогою цього анотації Named Query може використовуватись декілька над. Так, Named Query у нас що? Це type, тобто клас. Але можна вказувати і не тільки type, їх там декілька, там field, метод, параметр і так далі. Ну, ця анотація, в принципі, використовується над класом. Що вона нам дає? Named Query за допомогою цієї анотації Repeatable Named Query ми можемо використовувати декілька Named Query. Давайте поставимо тут кому. Оп, бачите, оп. Ми можемо їх декілька. Навіть ми можемо без цієї анотації. О, ні, а не хочу, секунду.
Ні, можемо. Так, без цієї, до речі, анотації також можемо використовувати. Але давайте звернемо увагу на таку анотацію, як Entity. Давайте спробуємо її декілька разів використати над нашим person. Дивимось, вона type теж, тобто над класом. Ми їх поставили декілька, але в нас помилка, тому що в нас немає repeatable анотації, яка вказує на іншу анотацію, яка може використовувати масив цих entity. Тому і не можна використовувати entity декілька разів. Добре, як ми це можемо перевірити? Чи правда це, чи ні? Може, просто співпадіння? Давайте приберемо. Для цього я створив свої власні анотації. І так, перша — це анотація Test Annotation. Вона без ніяких параметрів. Ми це не розглядаємо, це не важливо, що всередині нашої анотації. Вона просто є. Test Annotation. Так, Retention Runtime, вона може використовуватися на класі і. А, ні, type це в нас так, клас і на field на полі. Давайте подивимось наступну анотацію. Test Annotation. Бачите, у нас є Repeatable і на Test Annotation посилання йдемо сюди. Вона використовується теж на type і field. В принципі, target параметри повинні співпадати з самою анотацією, щоб можна було її там також використовувати. Що ми бачимо? Масив Test Annotation. Знову посилання один на одного. Тобто Test Annotation каже, що є анотація Repeatable і можна її використовувати, а Test Annotation каже, що annotations, що в нас є масив цих Test Annotation. От таке повинно бути зациклення. Добре, що нам це дає? Нам це дає цю анотацію Test Annotation використовувати декілька разів. Давайте на якомусь полі. Test Annotation. Все. До речі, це не важливо, яким чином використовується ваша анотація. Чи у вас є якийсь процесор, сервіс, listener. Зараз ми це не розбираємо. Яким чином ви це в рантаймі дивитесь. Я показую суть Repeatable Annotation. І так, як ми бачимо, у нас є можливість додати одну анотацію. Є можливість додати дві анотації. Ми можемо навіть використовувати цю анотацію. Так. Сюди. І ось так не забути. Можна зробити і ось таким ось чином, щоб був масив. А можна це все, в принципі, прибрати і без цієї анотації отаким чином зробити. Добре, а тепер давайте перевіримо. Все, що нам потрібно, це прибрати ось це.
Дивимось, помилка. Не дає можливість. Duplicate annotation, бачите? Нам треба test annotation does not have valid, немає, коротше, в нашої цієї ось repeatable annotation. Ми її не використовуємо. Якщо б ми її використовували, то нам це давало можливість використовувати декілька разів одну анотацію над полем, над класом, ну, в принципі, який тип в неї там вказаний. Отже, анотація Repeatable дає можливість використовувати анотацію якусь, яка є обгорткою для масиву анотацій, які ви хочете використовувати декілька разів на тому таргеті, де ви, в принципі, її вказуєте. Type, field, method, параметр. Але головне, щоб ваша анотація, яка використовується Repeatable, таргети співпадали з тією анотацією, яку ви хочете використовувати декілька разів. Також у вас є можливість використовувати просто анотації над полем або використовуючи вашу Repeatable анотацію і туди передавати як параметр масив цих анотацій. І не забувайте їх робити переліком через кому. Test annotations. Отак. Можете зробити таким чином також. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.